Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося. Фільм починається з того, що якась дівка вилазить з землянки. Мені шкода її манікюр. Напевно, тільки вчора зробила френч, а тут уже потрібно вилазити з могили. За нею гониться якась падла, але їй вдається вилізти. Лежить, чухає пузо, як тут до неї приходить тіп в масці маньяка.
Ні, я не можу померти. Я не можу знову померти. Я не витримаю, прошу.
Платячко у неї непогане. Любі дівчата, якщо ви дивитесь цей огляд, то рекомендую додати до свого гардеробу більше суконь. Найкращий спосіб підкреслити свою жіночність. Чоловікам завжди подобається.
Сука, як вона може ще раз померти? Щось мені здається, що цей фільм про часові петлі. Ну і херня ж, але нічого. Вона знову здихає і нас перекидає до головних персонажів, які хуярять кудись на машині. Коротше, розповім, що взагалі тут коїться. Дівчина, яка була на початку фільму, це сестра головної героїні. Вона зникла рік тому і після цього не подавала жодних сигналів життя. І ось сука, головна героїня, захотіла після року мовчання поїхати шукати сестру в якомусь богом забутому місці. Я просто похлопаю. Ахуєнний план.
That's a great
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
fucking watch. That's right.
Отож.
Поки ми далеко не пішли, представлю вам персонажів, які будуть зайобати нас протягом усього фільму. Головну героїню назвемо Переляк. Ну а хуй, захотів я так. Китаяночку назвемо Собачниця. Думаю, пояснення не потрібно. Колишнього головної героїні буде звати Куколд. Гарну кучеряву латиночку назвемо просто і лаконічно. Баранчик Шон.
Чия собака б гавкала? Ти на себе подивись, а потім кажи на других.
Залишається ще один хуй, якого назвемо Контентний підарас. Той, що в кожній дупі палка, аби тільки щось зняти. Навіть як горить хата, спочатку сторіс, потім дзвінок у сто один. Коротко будем кликати його Підрілкін.